Скандал у зміївському гуртожитку. До медіа Зміїв звернулася шістдесятидев'ятирічна пенсіонерка пані Людмила. Жінка розповіла, що її хочуть виселити з гуртожитку, де вона мешкає вже двадцять років. Скаржилася жінка на хамовите поводження директора В У Ж К Г Романа Горбунова, що опікується будівлею. Ми приїхали до оселі пенсіонерки, аби дізнатися, як все насправді. Чи дійсно літню жінку виганяють та що спричинило конфлікт. Проте одразу дізнатися інформацію нам не вдалося, адже з порогу нас зустрів розгніваний пан Горбунов.
Це є приміщення.
Відкривайте. Так, відкривайте.
І ми будемо знімати то, що ми знімаємо.
Я відкриваю. То, що я хочу, то же саме. Я балансоутримувач приміщення.
Стосовно агресії, підвищення голосу як на журналістів, так і на бабусю, нервового поводження Романа Горбунова, то це не вперше. Нещодавно до медіа Зміїв зверталася особа, що проживає у гуртожитку. Людина стверджує, що Горбунова бояться. Екс-поліцейський зазнається на новій посаді та відчуває себе володарем.
По поводу активных жильцов, м, я думаю, таких нету. Все боятся что-то сказать плохого в его сторону.
Нічого і палиця.
Хоть один мішок з мусором ви приймали. Ви бур'ян вокруг общежития, хоть один бу- бур'янину хоть одну сорвала или нет?
Ніколи, ніколи.
А?
Скільки раз звала, пошлите убирать.
Я спрашиваю, хоть одну бур'янину сорвала?
Я раніше платила гроші.
Там на третьем этаже тоже вторая, як її, к, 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 к.
Ліда.
Господи.
Там тоже така от, на очереди.
Да.
Будемо відеозйомку.
Роз, розпо, розповідь, а ну розпо, розповідайте, що ви в двадцять першому році, на, на початку двадцять першого року, були винуватими, були винуватими, були винуватими, чого ви були винуватими, скажіть?
За вікном, Роман Олександрович, зараз за вікном війна, жінці сімдесят років. Як вам не соромно?
Пожежі, яку ви скоїли в даному гуртожитку. Був, був такий випадок?
А у вас є докази, що жінка винувата?
Є акт пожежної безпеки.
Є?
Так. А ви що, не бачите, тут горіло?
Бачимо, але це може бути випадковість, розумієте?
А? Випадковість?
Ви нам докази покажіть, будь ласка.
Ага. Я, так ви мені докази покажіть. Акт є пожежний.
Скажіть, будь ласка, за вікном війна, жінці сімдесят років.
Це приміщення знаходиться в якому пожежному стані?
Жінки, ви скажіть, будь ласка, вам пропонували е, в геріатричний пансіонат? Вам пропонував? Я особисто пропонував туди переїхати?
Ну, я не хочу, у меня есть сын. Он отказывается.
Я пропонував особисто?
Ну и что? Я не хочу туда ехать.
А. Тобто ви вважаєте, що ви туди повинні далі проживати тут, мешкати, так? Захаращувати, засмічувати, дивіться, я зніму, мені не нравится.
А мне это некуда девать.
А, нікуди, оце це сміття.
А ви йому дозволяєте зараз це знімати?
Оце так, будь ласка, дивіться, оце котів ви тут, оце розвод, дивіться, який смітник, пожежу. Оце ви тут дозволяєте все, так?
Ну, я не могу это сделать сама. У меня денег нет нанимать.
Я вас попросив вчора прибрати, навести порядок в кімнаті, прибрати.
Роман Олександрович, ви доводите пенсіонерку.
Ви цього не можете зробити? Ви викликали місцеве телебачення. Місцеве
Так.
Ви доводите людину, доводите людину.
телебачення для чого? Для того, щоб показати, що ви, яка ви тут бідна і, і так далі.
Зараз старенькій бабусі буде погано через вас.
Ви зловживаєте спиртними напоїте, живете антигромадським життям.
Та в нас багато.
І звернення громадян, і, як ви кажете, ви виганяєте, ви на них кричите. Та я, може, і під буду повишати голос до таких людей, які живуть в гуртожитку, і так ставляться не тільки до себе, до свого життя, але нехтують життям і безпекою інших громадян. Як я повинен ставитись? Я буду правильно, ну, так, Дійсно, від мене буде така реакція до всіх, не тільки до пани Сокрушевої, а всіх громадян, які проживають в гуртожитку і будуть жити не життям громадським взагалі гуртожитка, а своїм особистим якимось, і будуть тут не наводити лад, приймати участь там в ремонтах і так далі.
Справедливо. А мы поддержим, потому что нам надоело жить в этом срачам. Срача.
Я буду так точно відноситися, як до пані Сокрушевої.
Стан кімнати пані Людмили був насправді антисанітарний, неприємний запах, бруд, наслідки пожежі, що сталося тут півтора роки тому.
А случился пожар, я перешла в ту комнату, тут все сгорело. И вот эта ж мебель, человек умер там, вот это все старье я забрала, его брат отдал. Образ жизни я веду. Я отработала, пришла дома, сижу дома до вечера. Вечером пошла на другую работу. Не могу я ничего сделать сама. Мне нужно нанимать и все, помочь некому.
Угу.
Ви б готові були до того, щоб вам ось люди прийшли і допомогли тут прибрати, викинути сміття, навести лад?
Да я повыкидывала уже, там одежда, куда же ее выбрасывать? А я потом что буду, я же не куплю.
Він вас звинувачує, що ви ведете якийсь не такий образ життя, але ви підра...
Какой не такой образ?
під... працюєте, так?
Да.
Розкажіть, будь ласка, ким ви працюєте, що ви робите?
Э, убираю мусор, заметаю на вокзале. Вот э, полдесятого я уже дома в десять утром, а потом вечером иду на работу.
Сусіди бабуся, це староста та одночасна мешканка гуртожитку і ще одна пані з кімнати поруч налаштовані категорично, не стримуючи емоцій, жінки вимагають виселення пенсіонерки, бояться, що знов спалахне пожежа, а також обурені на гармидер пані Людмили, сморід тварин, що мешкають у її кімнаті.
Она пьяная постоянно, кинула окурок, оно загорелось. Я це вона трошки повиносила. Це вже после пожара она опять понаносила сюда. Я тебя постоянно, каждый день долбаю, каждый день гоняю. Люда, начни что-то делать. Мы придем все и поможем тебе. Мы тут провели ладу на общем. А сюда ж ты не заводишь нас, не пускаешь. И сама зашла, ёхнула бутылку. Ты смеешься.
Інвалід, руки є, ноги є, здорова жінка.
Приди, сейчас морду намазать тебе. Ты посмотри, какая деловая.
Можна б навести лад в комнаті.
Зверталися кудись, як, якийсь, до кого ви зверталися письмово?
Ми їй предлагали зим, той зимою е, поселитися в геріатричний пансіонат.
Угу.
Якби там тепло є, світло, їжа.
А, та, а там її готові, так? Її, щоб вона там
Да.
Прийняти.
прийняти, так?
Там же ж бухать не разрешают.
На той
Вода, да,
А у нас
момент були готові, я особисто цим питанням займався, а пані Сокрушева
конечно, на той момент готові, да. Да, потому що нема ні тепла,
Романе
відмовилась.
ні світла немає в кімнаті, нічого немає.
Олександрович, ви дуже кричите.
как зима будет?
А зима йде у нас. Опять буде пожар, опять ми будемо страдати.
А скажіть,
А по, е, вже встановили, що це вона винна у
Да,
пожежі, так?
пожежі, так?
Є витяг?
да, да, да.
Пожарников, пожарников, все, все данные есть.
Пожежна часть установила, що вона винна.
Угу.
И было чуру.
Ну, якось треба спільно вирішувати це питання, так?
Так мы сколько же вырішиваем?
Може, може пані...
А вони не реагують на нас, син на, теж не реагує на нас, вона на нас теж не реагує.
Скажіть, а ви писали кудись, можливо, якісь листи, скарги, заяви?
Ні, ми изначально написали заяву на ім'я директора нашого і на Павла Голоднікова, щоб прийняли якісь міри.
Угу. Угу. І була якась реакція?
Ну, відповідь ви отримали, так?
Ще не отримали.
А коли ви написали?
До сих пор это.
Ось неділю назад, тиждень.
А тиждень тому, а скільки вже ця проблема існує?
Полтора года.
Ситуація насправді складна. Ми не захищаємо пані Людмилу, розуміючи занепокоєння її сусідів, проте точно не підтримуємо позицію Горбунова. Кричати на літню людину, виганяти її та ображати дуже низько, тим паче за вікном війна. Сподіваємося, що місцева влада, пан Роман і усі уповноважені особи гуманно вирішать питання. Стосовно сина жінки, він теж у скрутному становищі, має інвалідність другої групи після серйозної Д Т П. У сучасному світі люди, а тим паче держслужбовці, мають поважати громадян, робити усе задля них. Ні булінгу та приниженням. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».